двадцять сьомого липня відбулося підсумкове засідання постійно діючої комісії з обстеження захисних споруд цивільного захисту, будівель і споруд для встановлення можливості їх використання для укриття населення. Відповідно до розпорядження міського голови, комісія протягом п'ятьох днів обстежувала підвальні приміщення у багатоповерхівках Дослідної та військового містечка, говорить заступник міського голови Володимир Мазуренко. Справа в тому, що в цих мікрорайонах взагалі немає захисних споруд. Мета роботи комісії – виявити, чи можуть мешканці використовувати підвальні приміщення у цих мікрорайонах як найпростіші укриття у разі повітряної тривоги.
Вимоги до цих найпростіших укриттів, щоб було не захаращені входи, щоб було не захаращене місце, де будуть перебувати люди, щоб були забезпечені там місця для сидіння, вода і світло.
Володимир Мазуренко пояснює, люди використовують підвальні приміщення, які обстежувалися, як сховища. Проте бояться відповідальності за умови, якщо підвальне приміщення їх будинку буде внесено до переліку захисних споруд, людям треба буде визначатися з особою, яка відповідатиме за цілодобовий доступ до укриття.
Фактично воно використовується, але вони бояться юридичної відповідальності. Це основне проблематичне питання. Ми приходимо до людей, всіх власників цих підвалів і говоримо, що треба визначити з людиною, яка буде відповідати, то всі люди, ну, бояться цієї відповідальності і не дають згоду на те, щоб використовувалось їхнє прізвище, їхній номер телефону.
Андрій Бойченко каже, загалом захисних споруд цивільного захисту немає у трьох мікрорайонах Прилук – на Дослідній, у військовому містечку та на Сорочинцях.
Тому зараз міською владою приділяється увага щодо використання підвальних приміщень у цих мікрорайонах як найпростіших укриттів, тобто як фонду захисних споруд. Питання щодо будівництва захисних споруд у цих мікрорайонах, це військове містечко, це м'ятно-дослідна станція і мікрорайон Сорочинці, воно розглядається і стоїть на порядку денному до будівництва цих, проєктування і будівництва. Але ж це не розмова протягом тижня, це проєкт, це експертиза, це будівництво. І тому до того часу, поки відсутні захисні споруди протирадіаційні і сховища, мешканцям треба, ну, використовувати свої підвальні приміщення в багатоповерхових будинках як найпростіше укриття.
Андрій Бойченко розповідає, під час обстеження фіксували використання мешканцями-співвласниками будинків не більше двадцяти квадратів підвального приміщення, при загальній площі майже двісті. Решту підвального приміщення, яке може слугувати як найпростіше укриття, люди використовують за іншими потребами.
Така проблема існує і її треба вирішувати, тому звертаюсь до мешканців будинку, будинків, щоб використовували оті площі, які в них є, які в них і пристосовані, тобто пристосовані, я маю на увазі, є місця для сидіння, вони чисті, не захаращені, необхідно використовувати навіть найменші площі, які тільки можливо, чи це десять квадратних метрів, бо людське життя, воно безцінне.